Вдається завагітніти природним шляхом? І що робити? Перевірити прохідність маткових труб. Я лікар-акушер-гінеколог, спеціаліст з малоінвазивної хірургії в гінекології та естетичної медицини Рижков Артем В'ячеславович. Є багато методів діагностиці прохідності маткових труб, але ми в нашій клініці застосовуємо передові методи. Це лапароскопія та фертилоскопія. Коли перевіряти прохідність маткових труб? Це коли не настає вагітність природним шляхом на протязі одного року і спермограма чоловіка в нормі. Фертилоскопія – це метод, котрий використовується у пацієнток, у котрих в анамнезі не було запальних процесів. В задньому склепінні піхви робиться невеличкий отвір, куди вводиться відеокамера і продивляємось маткові труби. Це діагностична процедура. Якщо після фертилоскопії не діагностований злуковий процес, то пацієнтка може бути виписана через дві години після проведення даної процедури. Лапароскопія проводиться в тому випадку, коли у пацієнтів були запальні процеси в анамнезі, тому використовується цей метод. Проводяться невеличкі проколи на передній брюшній стінці, вводяться інструменти в черевну порожнину і продивляємось прохідність маткових труб. З допомогою лапароскопії можемо виділити злуки в фімбріальному відділі, це називається фімбріопластика, відсоединити злуки маткової труби з яєчником, це оваріолізіс. І якщо робити пластику маткової труби, це називається сальпінгонеостомія. Перевірка прохідності маткових труб є ключовим моментом в діагностиці безпліддя. Якщо вам не вдається завагітніти природним шляхом протягом року, тоді звертайтесь в клініку до наших спеціалістів. Якщо це відео було корисним, став вподобайки, підписуйся на канал та пишіть коментарі.